Ну, привіт. Для старожилів мого каналу це вже відома інформація, але в силу моїх нахуй вбитих алгоритмів рекомендацій, для тих двох нових калік, які все ж якось знайдуть моє відео, треба пояснити. Я, блять, ненавиджу все те, що зараз відбувається з аніме-індустрією. Я не буду брехати, я не зміг перестати дивитися аніме повністю. Так я ознайомився з анімкою, яка вийшла цього року, а саме «Ароматна квітка цвіте з гідністю». І порівняно з тим, що виходить зачасту, це взагалі шедевр десятиліття. До речі, я хоч і слабо в це вірю, але якщо це відео покаже класні результати, я не проти зробити відео про це аніме, все ж мені є що сказати про тайтл. Проте сьогоднішня тема відео буде не про це. Китайська анімація. Перехід на неї був доволі латентний і дуже-дуже довгий. Все ж, як для людини, яка віддала половину життя на японську анімацію, було важко сприймати щось інше. Важливе попередження. Моя думка формується на основі не всіх існуючих тайтлів. Цілком впевнений, що є як і хороші, так і погані, але я транслюю виключно свою особисту думку, і якщо ви з нею не погоджуєтесь, ну, це окей. От, і що ж я можу сказати після всього, що я побачив? І знаєте, китайське аніме – це ще та залупа, і ліпше я туди не ліз би. Наполегливо рекомендую подивитись відео повністю, адже так ви зможете зрозуміти цілісну точку зору. Для початку я би попередньо хотів би прокинути пару слів за саму сферу. Що ж таке загалом китайська анімація? Загалом вона має свою особисту назву, і це є Донхуа. І знаєте, не буде китаєць китайцем, якщо щось не спіздить. А зважаючи, що географічно в них є сусід з уже вибудованою схемою, то чому б її не адаптувати? Звісно, не все прям злизано один в один. Якісь особливості як культури, так і менталітету збережені, але є такі речі, ну прям під чисту злизані. Ось як приклад, Dragon Raja. Детальніше поговорю про нього і пізніше, проте ось що я підмітив. Можливо, хтось знає, хтось ні, але існує, по крайній мірі, негласна система створення персонажів. Якщо взяти тайтли середнього або низького бюджетного сегменту, особливо якщо вони робляться по ранобе, ви знайдете практично однакові дизайни героїв. Звісно, це все безпосередньо через відсутність або бажання, або фінансування на адекватну проробку персонажів, і легше взяти готовий шаблон. На екрани виведу зображення приклад. Як бачите, колір волосся та багато інших атрибутів, вони зачасту стосуються конкретних архетипів. І от в японців є дивна манія величчя європейців. Часто ж можна знайти в різних історіях цього типового європейця або європейку зі світлим волоссям. І вгадайте, що?
Ніколи ще й не вгадаєте, як його звати. Цезар. Але нехай, припустимо. До речі, я ні на що не натякаю, але й одна корона грішника нервово покурює в сторонці. Я вже навіть не буду згадувати той факт, що, звісно, цей персонаж-блондинчик, він голова якогось там студентського говна, аристократ, і, звісно, в нього є головний конкурент. В даному випадку це є Чу Цзихан. Також ніколи не бачили таких героїв з такою ж історією життя і зі всіма можливими витікаючими. Зрозумійте мене, я не вимагаю, щоб різноманітність була як в якомусь великому куші, де практично кожен герой це щось унікальне і добре прописане. Я не сильний в питанні вмінь автора та фінансів, які були вкладені в проект. Все ж, тайтл був створений на основі новели, при тому, що існує гра по даному світі, і проблем з грошима, як на мене, явно не мало би бути. Але, чесно, моментами для мене це схоже на халтуру, і це можна було би зробити та продумати набагато краще, що якісніше виділяло би на фоні всього іншого. Я, звісно, завжди помічав, що в цьому обороті, скажімо так, багато хто старається щось когось злизати, що є популярним. Якщо почитати не топову корейську мангу, там взагалі їбанутись можна від того, що там можна знайти. З одного боку, я розумію, що це все ринок, краще зробити щось вже робоче, ніж придумувати з нуля, але знаючи історію цього культурного регіону, дивно бачити, що саме китайці беруть ідею в японців. Ну, anyway, їхнє право. О, ну, тут же буде трішки складніше. Ви можете спитатись, чому? Що ж такого складного може бути в питанні анімації та графіки? А я відповім. Я впевнений, що проблема не поширена і це лише мене харить, але я говорю про неконсистентність візуалу. Те, що він практично такий самий, як і в японській анімації, ну це похуй. До того ж, радісно бачити, що вони все ж експериментують з візуалом. Як приклад можна взяти той же самий кілер з ножицями, також приклад китайської анімації, де вони спробували щось нове. Звісно, є в тому трошки інші причини, ніж мистецькі, але якщо змазати кути, для кінцевого глядача різноманіття – це в будь-якому випадку плюс. Так, про яку відсутність консистенції я казав? Ось, дивіться. Будемо брати в розрахунок топи цього року та попередніх років, як зі сторони японської анімації, так і китайської. Ось дивіться. Як ви можете побачити, картинка виглядає доволі одноманітно, а тепер погляньте на скрін з анімки актуального Володара таємниць. З точки зору роботи над загальними планами і оточуючого дизайну претензій взагалі немає. Зачасту вони виглядають просто чудово, і це доволі серйозний камінь в город японської анімації. Але проблеми починаються саме в ті моменти, коли не завжди пряморукі аніматори пробують вписати персонажів в саму сцену. Дуже часто герої починають світитись так, наче вони напівпрозорі, і за ними прям впритик сонце. Час від часу вони намальовані просто криво. І це реально дивно, прям викликає ступор, бо як можна водночас так гарно проробити заднік і проморгати моменти, де герої ну прям реально дуже погано виглядають.
Звісно, це болячка всюди присутня, але якось в японських анімках воно просто більш збалансовано чи що, і нема ось цього відчуття, що одне небо, інше земля. До того ж, ну це не те, щоб я, як якась курка в лині, повзаю з лупою в пошуках ось таких моментів, це кидається в очі протягом всього перегляду. Ще один приклад – це Хіторі но Шіта, а саме третій сезон, і вас зустрічають ось такі от сцени. В певний період воно мене затягнуло це подивитися, а потім ти дивишся, ну і сам тайтл, звісно, специфічно виглядає на початку, але спишемо це на те, що це все ж нове IP. Але повертаючись до третього сезону, ти бачиш ось це і починаєш розчаровуватись, адже це виглядає як халтура. Звісно, це все для вас може виглядати як придирки, проте я стараюся оцінювати ці всі моменти не як щось окреме, а як складову систему, яку китайці вибудовують. Якісні показники виглядають якоюсь синусоїдою. І звертаючи увагу на кількість таких випадків, це спосіб одноразово заманити аудиторію, а потім просто в угоду здешевленню робити якусь хуйню. Також, якщо все ж пару слів згадати за стиль, саме не персонажів, а візуальний стиль, також важко виділити щось особливе і самобутнє. І це реально проблема. Чому? Китайська культура та історія, хто би що не говорив, велика і дуже впливова для світу. І здавалось би, що з таким багажем та фінансами, а повірте, компанія, наприклад, Tencent Animation and Comics, яка має просто феноменальні бюджети, які могли би просто видавити всіх решта. Якщо ви думаєте, що я говорю якусь маячню, згадайте випадок з грою Black Myth Wukong. Тому я просто впевнений, що в них є дуже багато шансів цю індустрію просто роз'їбати. Якщо в рамках обговорення анімації та графіки я сказав, що це буде складніше, то зараз буде насправді дуже важка частина огляду, адже питання сюжету для кожного стоїть дуже персонально. Якщо попередні позиції ще можна вказувати як умовно об'єктивні, адже поганий дизайн або криві анімації – це є просто проблеми, а історії подобаються кожному свої. Проте, я, звісно, не сценарист, але от до чого в мене є реально претензії, так це до наративу, а точніше того, який він моментами нелогічний. Розрахунок для порівняння буде взяти той самий Dragon Raja та той майстер уйобських чар. Я такий неймінг, що не подобається мені. Коротше, в чому проблема, яку можна пересікти як в одному тайтлі, так і у іншому? Як же ж вони заїбали просто з самого початку тобі надавати тонну нахуй незрозумілої інформації. Я цілком розумію, що в рамках заохочення глядача це може спрацювати і когось це реально зачіпить. Але мені, до прикладу, хотілося б побачити якусь експозицію, яка дозволить мені слідкувати за історією, а не отримувати якийсь новий клаптик інформації, затикувати ним ту прогалину, яку автор зробив мені на початку. І ви знаєте, я би мирився з цим повністю, якби це було, нелюбимим китайським прийомом.
Але похуй. А от що не похуй, так це оці, сука, клішовані персонажі. І ви можете спитатись, до чого це все? Ти вже згадував за них. Але я про цих вічних баб ГГ і дідів ГГ. Якщо ви не в темі, то пояснюю. Звісно, знову хтось таки може причепити, що я дойобуюсь, але мені якось все одно, типу, це моя думка. Так от, питання жіночих персонажів не таке вже й дивне. Або фансервіс, якщо це сестра, або її називають сестрою, це вже мене наводить на думку того, що це 100% фансервіс, або пейрінговий об'єкт ГГ. Нічого нового вони в сюжет не приносять, як це й було роками до того. Але от що, що, питання цих дідів мене реально турбує. Я не маю на увазі, що проблема в них самих, більше в тому, що вони якісь доволі всі одноманітні, як з одного заводу. Вічно з ними відбуваються якісь комедійні ситуації, як би це мало би розважити глядача, але мене воно особисто не зачепило. При тому, що би ви там не думали, але я обожнюю персонажів дідів в анімках. Що в One Piece, що в Блічі тому самому, вони ахуєнні. І це не забрати в них, просто у даному випадку якісь вони ну не такі гротескні чи що. Коротше, скажу актуальним сленгом, вайб не той у них. Щось я відійшов від теми, проте якщо говорити коротко, то цілком великих проблем немає. Вони просто шаблонні. Я не бачив ще ні одного тайтлу, який би хоч якось виділявся на фоні інших. Знову ж таки, пояснюю на реальному прикладі. Повсякденне життя безсмертного короля. Основа сюжету полягає в тому, що наш Ге, він народився жорстким їбакою, перед яким сила всього світу тухне. Звісно, його це не влаштовує, і він хоче звичного життя школяра, що, звісно, йому не виходить. Схожий сюжет можна знайти як в One Punch Man, так і в Mob Psycho 100. Поміняйте обставини, мікромоменти і ось прошу вам перелічені мною вище тайтли. Закриємо очі на те, що по суті ідея взята. Це нормально, але реалізація, як на мене, хромає. Як за порівняння візьмемо моба, трішки ближче буде по суті. На мою думку, це не найкращий тип історії, яку можна взяти як натхнення для своєї. Для правильного розкриття того ж самого героя не вистачає приколів, і чому я би віддав мобу всі регалії, він банально як персонаж цілісний. Ці два тайтли знаходяться в одному жанрі – комедії, але, повторююсь, одних приколів не вистачить. Драма, яку ми отримуємо, персонажі другого плану, вони ідеально доповнюють моба, чого особисто я не помітив в буденному житті безсмертного короля. Тут буде коротко, мені не смішно. Далі. Окей, це було занадто швидко. Взагалі, та нехай закидають мене анекдотами, мені доволі важко розсмішити якомусь аніме. Але от китайський гумор – це взагалі не моє, і я до кінця не розумію причину. Допускаю, що це от, ну просто от тупо-тупо не моє, та й все. Знаю людей, яким хоч щось звідти заходило, але за все, що я дивився, мене так ні разу нічого не взяло. Тому продовжуємо, мені навіть буквально нічого сказати про це все.
Звісно, ви цілком можете не погоджуватись з моєю думкою, і це нормально. Цю тезу я повторив тричі за відео. Проте, є один дуже важливий момент, про який, я вважаю, треба поговорити. На відміну від японського ринку, китайська анімація по великому рахунку тільки почалася. Що би я не сказав в цьому відео, а все ж я вважаю, що я не прям пусті аргументи скинув, в них є ще куди рости. Що вони правильно роблять, так це не запозичають цей дебільний тренд на однотипні та конвейерні аніме, якими зараз просто забита індустрія. Все ж, якщо говорити на чистоту, починаючи такими тайтлами, років через 10 в японців будуть дуже серйозні проблеми. Адже розвиток буде давати можливість для нових авторів та аніматорів творити дальше і більше. Я цілком вважаю, що японська аніме-індустрія, вона стагнує. Так, виходять ще круті тайтли, але цього мало, нема революції. З тим, як аніме розвинулося по світу, воно може рости вверх з кожним роком, проте воно реально цього не робить. Той самий володар таємниць, скільки в нього не було би проблем, особисто для мене він поставив доволі високу планку того ж 3D, і після нього мені буде важко сприймати ці кривулі, якими так люблять користуватися японські аніматори. Я цілком впевнений, що в той момент, коли індустрію для себе відкриють ті ж самі ігрові студії, кінокомпанії, той рівень, який дають китайці, буде більш привабливим, ніж японський. Згадаємо вставку з фільму «Вбити Біла» і чому були вибрані Production IG? Тому що це був рівень. Вони поставили планку, але чим далі буде продовжуватись стагнація, тим далі буде рости китайський ринок. Я навіть не буду згадувати різні цікаві історії з мапою та Ufotable, це взагалі теми для окремих відео, але вони показові, і я впевнений, що такі ситуації руйнують кредит довіри, яким студії могли би скористатись для масштабування свого виробництва. Я нікого не хочу лякати, нікуди що одне, що інше не дінеться, просто якщо нічого не міняти, через пару років огляди на японське аніме будуть вже не такими частими. Взагалі, пишіть свою думку, що думаєте про це все. Діліться з друзями, нехай також напишуть, як їм взагалі ця ситуація. Якщо проявите гарну активність, це буде показник того, що ви хочете ще щось бачити. А ідея для наступного відео, як ви знаєте, вже є. Так що потикайте там кніпочки і до зустрічі! Всім мирного неба над головою!